Так, помірний пояс. Чого 4 в помірному поясі? У відеоуроці я конкретно декілька разів це називала. В залежності від температури.
Улітку там жарко,
А, чотири пори року.
холодно,
4 пори року, звичайно, так. 4 пори року, так, Діма.
У помірному поясі ми розташована Україна.
Так, Україна розташована саме в північному помірному поясі, так, тому що вище екватора, в північному помірному поясі. І тому, звичайно, ми, як ніхто, знаємо про клімат саме помірного поясу, тому що постійно в ньому живемо. Це 4 пори року: зима, весна, літо і осінь. То, що ми можемо спостерігати, ось ці перепади температури. Але все ж таки, Україна розтягнута на помірному цьому кліматичному поясі, і частина України більше підходить до півночі, а от Запорізька область так більше підходить уже до південної частини. І тому навіть в межах однієї країни клімат дещо відрізняється, тому що північні частини України там завжди більше холодно, там більше снігу, Західна Україна, от. А південь України завжди у нас на півдні тут тепліше, зими тепліші, літо більш жарке, так? Тому навіть в межах країни клімат трішки відрізняється. Якщо ми беремо взагалі весь пояс, то ви розумієте, що сказати, що у всьому помірному поясі абсолютно однакові температури і однакова погода, ми цього сказати не можемо. Відповідно до того, як розташовані пояси, там у кожному поясі свій індивідуальний клімат. Відповідно до цього і ростуть рослини та тварини. Тобто рослини і тваринний світ у цих трьох поясах відрізняється. Тому що в холодному поясі живуть тварини і рослини, які звикли до надзвичайного холоду, до дуже низьких температур, до життя на льодовиках, в льодовиках, тобто саме ці рослини і тварини там живуть, вони до цього звикли. І, відповідно, високі температури тропічного і помірного поясу для них будуть не підходити. Жарке наше літо і жаркі тропіки, вони б не підходитимуть. Скажіть мені, будь ласка, загалом погода у холодному поясі, можна її розподілити на дві частини. Що там відбувається в холодному поясі?
Я знаю.
Що?
Поля
Одна Пори на року ніч, друга день.
Полярний день і полярна ніч, так? Полярний день і полярна ніч тривають по пів року. Тобто півроку там достатньо темно через неосвітленість, так? Сонячні промені не потрапляють, тому там як ніч, люди прокидаються вночі, люди йдуть на роботу вночі, повертаються, лягають спати, а на вулиці все одно темно і ніч. Потім півроку у них полярний день, тобто пасмурний, але світло. Тобто вони прокидаються світло, працюють світло, спати лягають знову світло. І так півроку. І от в цей період, коли сонечко трішки більше потрапляє на їхню територію, так, на цей пояс, то стає відповідно тепліше. Тому
Якщо сонце зайшло, то вже півроку буде ніч.
Холод, ніч і холодно. Так, ви навіть по помірному нашому кліматичному поясі знаєте, особливо восени це так відчувається, коли вдень, коли світить сонечко, більш-менш тепленько, тільки сонце заховалося, зайшло, вечір, все, одразу на вулиці стає на декілька градусів холодніше. А ви уявіть, коли сонце зайшло на півроку, тобто, звичайно, стає дуже і дуже холодно. Так, тому рослинний і тваринний світ, звичайно, відрізняється. І інколи таке буває, так, коли неосвічені люди інколи кажуть, от я посаджу у себе там вдома хочу прикрасити свій дім і посадити пальму. Чи буде вона рости, пальма у нас?
Ні.
Ні, чому?
Тому що невисока температура.
Ну, по-перше, другий абсолютно клімат.
Такий клімат. Не такий клімат.
Так.
Вологості недостатньо, тому що у нас зовсім не дуже багато опадів випадає. По-друге, в нас є зима, випаде сніг, її коріння просто померзне, листя померзне, стовбур померзне, тому що вона не звикла до таких низьких температур. Ґрунт може не підходити, тому що оскільки відрізняється температура, кількість опадів, рослинний світ, відповідно, і якість ґрунту також буде відрізнятись.
Вона рости не буде, тільки декоративну.
Так. Пальми — єдине місце в Україні, де можна було зустріти пальми, це був півострів, ну, взагалі є півострів Крим. В Криму, оскільки він знаходиться найпівденніше, це найпівденніша, так, частина України, і там тепло, і зими там найтепліші з усієї території України, то ось там ще можна було зустріти, але тільки деякі види. Тобто, а загалом, звичайно, просто в Україні, в Запоріжжі, так просто в себе на городі, в садочку, в дворі ти цього не зробиш. Тільки якщо в теплицях спеціально вирощувати, підтримувати спеціальні температури.
Так.
Повторили з вами про теплові пояси, деякі вперше почули, дивлячись на те, я так розумію, тому ми з вами говоримо, вже переходимо безпосередньо до місяця. Місяць – це єдиний природний супутник Землі.
Він світиться лише відбитим сонячним світлом. Тобто ті промені сонячні, які відбиваються на нього, отаким чином він і освічується. Якби місяць постійно сам випромінював світло, то він би був кулястої форми таку постійно, такої ж, як і сонце. А так ви, дивлячись на небо, спостерігаєте, що місяць протягом місяців, так, тавтологія така, змінює свій зовнішній вигляд. Він буде дуже тоненьким, так, як маленька така тоненька С, потім стає ширшим, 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 і потім уже в кінці стає кулястої форми. Тобто, так, звичайно, фази місяця не змінювалися. Подивіться, будь ласка, як виглядає поверхня місяця. Вперше вона була описана у 17 столітті. Він, ось подивіться, науковець, астроном Ян Гевілієм описав створив перші детальні карти місячного рельєфу, тобто як виглядає місяць. Ось подивіться, будь ласка, показані, що на місяці нерівності, тобто місяць нерівний, не гладенький, там є і низовини, і підвищення. Найбільша низовина довжиною більше 2000 кілометрів, тобто заглиблення протягом 2000, довжиною 2000 кілометрів. Це єдиний природний супутник Землі і місяць у 4 рази менший за Землю. У 4 рази. Хоча, подивіться, коли дивимося на небо, здається, що він взагалі малесенький, але не такий, як здавалося на перший погляд. В середньому відстань від Землі до місяця 384,5 тисячі кілометрів. Саме через це і здається він нам меншим, ніж є насправді. Сила тяжіння утримує місяць біля себе, тому і в місяць і не відлітає кудись від землі, і не падає на землю. Це відбувається завдяки цій силі тяжіння. Він рухається також по орбіті навколо Землі. Так, ось орбіта, і або знаходиться трішки далі, або трішки ближче. Інколи він змінює так своє місце знаходження відносно Землі. Що, Дім?
А ще місяць кожного року віддаляється від землі на 4 сантиметри.
Так, це також залежить, оскільки все ж таки через Ну, в більшості багато впливає і людський, звичайно, фактор, тому що ми викидаємо в атмосферу дуже багато хімічних і шкідливих речовин. Так, це всі викиди заводів, це вирубка лісів, це зміна води, так, коли будуються ось ці водосховища, змінюється русло річок, коли автомобілі ось ці викиди в атмосферу викидають. Звичайно, для планети і для космічного середовища це також велика і велика шкода, тому постійно відбуваються якісь зміни. Зміни в кліматі, сонце починає більше, сильніше, так, гріти землю, від цього починають танути льодовики, літо в нас стає більш жарким, навіть ми можемо це відчути. Якщо ви запитаєте у своїх, у бабусі, у дідуся, тобто людей більш старшого покоління, то вони вам дадуть точну відповідь про те, що в їхньому дитинстві зима була набагато холодніша, снігу було набагато більше, а от літо було не таким жарким. Тобто от люди вже більш старшого віку, вони дуже добре це пам'ятають, коли випадало багато снігу, були постійно взимку, був постійно мороз, холод, а от літо було не таким жарким. Ми вже цього не пам'ятаємо, так, особливо ви, тому що вже пішло ось це глобальне потепління, і кожного року температури підвищуються. Відповідно, Угу.
Мені мама казала, що вона народилася восени, але був сніг.
Так, тобто, ну, це було так, це було систематично в кінці, що восени, в останні місяці вже почав випадати сніг.
Много, багато снігу.
А зараз ви бачите, що перший сніг інколи аж після Нового року, так, в січні може випасти. Тобто це все також впливає. І якщо це впливає на землю, впливає на сонце, то, звичайно, впливає і на місяць. Тому він віддаляється, і на самому місяці, на його поверхні також відбуваються певні зміни. Дивіться, місяць завжди повернутий до землі лише однією стороною, тому що обертається місяць і обертається земля. І подивіться, що місяць обертається навколо своєї осі так же само, як і Земля обертається з такою швидкістю, в принципі, як і Земля обертається навколо своєї осі за 29,5 доби, тобто майже за 30 днів. Земля за місяць, тобто також за 30 днів обертається. Відповідно, вони постійно з однією швидкістю обертаються. Тому і ми бачимо лише один бік місяця, тобто постійно. На видимому боці місяця могла б поміститися лише Європа. Тобто навіть не цілий материк Євразія, а лише ось ця європейська частина, на якій ми проживаємо. Ось на оцій частинці. Ось подивіться, як це все розміщене. Ось сонце.
Земля, яка обертається навколо Сонця і обертається, ось стрілочка вказана, так, по своїй орбіті. Ось місяць, який знаходиться далі від Землі, він обертається також навколо Землі і навколо своєї орбіти. Бачите, обертаються вони в одному ж і тому самому напрямку, оскільки це супутник, він постійно знаходиться як поруч. Ось. Місяць, як і Земля, мають власну силу тяжіння, але сила тяжіння місяця в 6 разів менша. І все ж таки сила тяжіння впливає на явища на Землі. Ось вони обертаються так навколо, Земля обертається навколо Сонця і навколо своєї осі, місяць також обертається навколо Землі і навколо своєї осі в одному напрямку. Ось весь показаний вам також процес місячного затемнення, те, що було ось нещодавно, так, в кінці жовтня ми мали можливість поглянути на це місячне затемнення, коли місяць потрапляє в тінь від Землі. Ось, подивіться, коли він знаходиться в тіні від Землі, тобто навпроти, прямо так, навпроти Землі, і сонячні промені частково лише так потрапляють на місяць, можуть потрапити і відбити. То дивіться, місяць не зникає повністю, а стає темно-червоного кольору. І таке явище може тривати 1 годину 10 хвилин. Тобто він затемнюється, він стає як у тіні, земля стає, закриває повністю сонячні промені, потік ось цього сонячного світла, і місяць стає у тіні. Відбувається ось це місячне затемнення. Ось, а так відбувається сонячне затемнення. Подивіться, коли повний місяць, і завдяки цьому вже місяць перекриває доступ сонячного світла до Землі. І коли місяць перекриває, то ми не бачимо якоїсь частини сонця, так? І утворюється ось це сонячне затемнення. Це також цікаво спостерігати, особливо, хто там відстукує? Єгора, ну включи, будь ласка, камеру. Повключали швиденько камери. Повимикали, дивись, і відстукують мені там ритми. В нас що, танці? Ось такий відбувається процес. Тепер подивіться, є можливість розглянути поверхню місяця. Подивіться, що вона нерівна, так, є підвищення, є заглиблення, і поверхня вкрита гірськими породами та різними мінералами.
Ось, тому що, оскільки немає атмосфери, то метеорити, які літають у космосі, вони постійно падали на поверхню місяця. І тому від падіння метеоритів з'являються ось ці кратери на місяці, великі заглиблення. І на місяці, відповідно до Землі, дуже відрізняється температура. Подивіться, будь ласка, вдень вона буде від 100 до 105, вдень плюс 100, а вночі мінус 150. Тобто уявіть, наскільки великий ось цей перепад. Якщо, наприклад, зараз у нас вдень плюс 10, а вночі плюс 5, тобто різниця лише в 5 градусів, то уявіть, що вдень на місяці плюс 100, неймовірна спека, дуже, ну, взагалі плюс 100, так, вода закипає, якщо 100 градусів, а вночі мінус 150, тобто нижче нуля ще й на 150 поділок впадає, тобто мерзлота й дуже холодно. Ось тут саме через те, звичайно, ось ці перепади також дуже впливають. Форма місяця схожа на кулю. Ось подивіться. Сказали, що місяць у 4 рази менший за Землю. Так? Місяць приблизно постійно місяць повернений до Землі однією стороною. Через те, що місяць постійно обертається так в одному напрямку з Землею, то ми постійно спостерігаємо ось ці фази місяця, тому що освітлюється місяць протягом місяця, два однакові слова, так, постійно, по-різному, тобто сонячне проміння потрапляє по-різному, оскільки місяць він ховається за землю, оскільки обертається з нею в одному напрямку. Якщо ви станете вдвох, особливо ті, в кого є молодші братики, так, тобто ви будете планетою Земля, а ваші молодші братики або сестрички можуть стати місяцем. Ілі, наприклад, ваші батьки можуть бути, якщо проводити дослід, ваші батьки будуть землею, вони більші, а ви, як менші, можете стати місяцем. І якщо ви станете навпроти своїх батьків, ззаду буде світити світло, ви станете навпроти і будете обертатися з ними в одному напрямку і майже з однією швидкістю, то, звичайно, ви помітите, що ваші батьки, так як Земля, вона буде перекривати потік прямих сонячних променів. І, відповідно, ви будете освітлювати з різною різні частини. Ось фази місяця. Подивіться, будь ласка, як вони виглядають. Я думаю, всі на небі ви їх бачили, так? Особливо, коли не хмарно і ввечері подивитись, то добре видно. Ось це маленька, потім більше, більше, більше. Спочатку збільшення, а потім, навпаки, зменшення. Відповідно до цього ще й кажуть, що спочатку буде растуща луна, а потім убиваюча. Тобто спочатку місяць росте, він збільшується, а потім убиває, навпаки, зменшується. Тобто половина місяця растуща, так, росте, половина місяця убиваюча. Ось подивіться, як вони називаються. Спочатку перша чверть, потім ось молодик, новий місяць, растуща до середини. Потім друга половина місяця, коли затемнюється, йде на убивання, відповідно до сонячного променя. Ось подивіться, будь ласка, яким чином це відбувається. Знову ж таки, бачимо, сонце світить, попадає на землю, ось освічена частина, а потім інші частинки, так, через землю потрапляє сонячне проміння і освітлює місяць. Сам місяць свого світла не має. Він освітлюється тільки ось цим сонячним промінням, яке відбивається. Тепер, Ангеліна, зачитай, будь ласка, щоб уже ти читала, не я.
Коли місячне проміння не освітлює місяць, ми його не бачимо. Це буває, коли він стає між землею та сонцем. Коли сонце освітлює лише краєчок місяця, ми бачимо серпик. Коли місяць стає таким, що між ним та сонцем розташована земля, то ми спостерігаємо повню.
Ось так. То ми спостерігаємо повню, тобто повний місяць. Ось, ще раз подивіться. Загалом місяць – це один із найдослідженіших частин, так? Тому що дослідження місяця привертає місяць увагу, було цікаво, як він виглядає, чим місяць відрізняється. Є спеціальні апарати, космічні місяцеходи, які безпосередньо і досліджують місяць. Також були люди на місяці. В 1969 році вперше приземлився космічний апарат. І перша людина, яка висадилась на місяць, це був американський астронавт Ніл Армстронг. Він першим ступив на місяць.
І потім, тобто це 69-й, це 53 роки тому вперше астронавт ступив на місяць. І потім протягом цих 53 років ще 12 разів космонавти побували на місяці. Тобто в порівнянні з іншими, так, космічними подорожами це достатньо багато. І, звичайно, вони змогли провести там наукові дослідження і навіть доправили на Землю зразки порід для детального вивчення. Тобто вони взяли деякі частинки з місяця і змогли переправити їх на Землю. І науковці можуть дослідити, з чого ж складається місяць, які там є породи і мінерали. Також у підручнику у вас є той самий, в принципі, матеріал, що місяць – це природний супутник Землі, найближче до неї нерозжарене небесне тіло кулястої форми, приблизно в 4 рази менший за Сонце. Ось порівняння Землі і місяця. Відстань від Землі до місяця у 400 разів менша, ніж від Землі до Сонця. На поверхні є гори, рівнини, кратери, внаслідок того, що падали метеорити, оскільки немає атмосфери у місяця такої, як у Землі, відповідно, падають постійно на місяць різноманітні, падають метеорити і залишають після себе ось ці великі кратери, великі заглиблення. Ще раз також вам показані ось ці фази місяця, точно такі самі. Від фази місяця залежать від того, що місяць світиться лише відбитим сонячним промінням. Фази місяця, так, ось вони, сонце знаходиться і освітлює. У фазу нового місяця не видно, тому що він повністю затемнений. А ось повний місяць повністю освітлюється. І ми бачимо місяць кругленьким, схожим на сонечко. Подивіться, будь ласка, також перед вами ось правила, які ви також маєте запам'ятати. В принципі, тут узагальнене те, про що ми говорили протягом всього уроку. І ось перед вами також, на що я хотіла звернути, також цікавий факт про місяць. Діма Касьян, зачитай, будь ласка.
Виявляється, на місяці немає присмерків і світанків. Після довгої ночі, що триває майже 2 тижні, день настає відразу, без поступового переходу від темряви до світа. Через відсутність атмосфери небо навіть удень здається зовсім чорним, і сонце на цьому тлі світить дуже яскраво.
Дуже яскраво, так? Тому зверніть увагу, по-перше, ніч триває майже 2 тижні. Знову ж таки, це пов'язане з тим, що місяць обертається з такою швидкістю в тому ж напрямку, як і Земля. І, відповідно, не відбивається сонячне світло. По-друге, немає ранку. Одразу ось ці різкі переходи, але все одно через відсутність атмосфери небо постійно темне, тому що атмосфера, ось ця повітряна оболонка, вона дуже впливає. Також дуже багато людей, я казала вам, здається, ще і у відеоуроці, що дуже багато людей звертають увагу саме на ось ці фази місяця, тому що вони вважають, що це впливає на здоров'я людини і її самопочуття, це впливає на гарне, на удачу, на справи, так? Це впливає на урожай, впливає, тому дуже багато людей, у них є ось ці лунні календарі, місячні календарі. Вони їх купують і планують загалом якісь свої справи саме за цим календарем. Тому що, дивіться, коли росте місяць, ось ця зростаюча луна, люди вважають і науковці певні доводять, що збільшується активність, енергія, покращується настрій. А от коли луна, фази місяця, ті, що на вбивань, так, убиваючі, то відповідно і енергія зменшується, удача зменшується, ну, все зменшується. Тому слідкують за цими місяцями і вважають, що якісь важливі справи треба починати саме ось оці в періоди зростання. Так, якісь важливі справи починати, там переїзди, якісь, можливо, батьки там дивляться так справи, то саме у фази зростання. Починати садити город, садити все, треба починати саме у фази зростання, для того, щоб був гарний урожай. Вважають, що, наприклад, дівчатам підстригати волосся треба також у ці фази зростання, для того, щоб воно швиденько відростало і було довгим. Так, то це також у фази зростання. Тобто, загалом, ось ці фази убивання нам треба все закінчувати, починати важливі справи не бажано у цей період, тому що люди все ж таки протягом багатьох років за цим спостерігали і вірять у те, що ні до чого гарного, ні до гарних результатів справа, яка почата ось саме в оцей молодик і убиваючу цю луну, це убиваючий період, так, убиваючі фази, ні до чого гарного не призведе, тому що йде упадок Сил, енергії, успіху, і все йде навпаки на спад. Тобто в цей час треба навпаки заспокоюватись, відпочивати, підводити якісь підсумки, а не навпаки розпочинати щось нове. Ви можете, якщо навіть не купувати, можете просто для цікавості знайти в інтернеті фази, знайти в інтернеті фази, вам скажу, фази місячного календаря, так, ви можете знайти їх просто в інтернеті і подивитися, наприклад, на місяць листопад. От він зараз тільки починається, тобто ви можете продивитися, і в цьому календарі буде розписано, коли які справи краще починати, коли буде ось цей період зростання, коли буде період ось цього спадання. Тобто все там прописане навіть на кожен місяць детально. І зараз сучасні, так, молоді люди менше на це звертають увагу, а от бабусі, дідусі, прабабусі, так, вони дуже багато уваги звертали саме на цей місячний календар і працювали саме, будували свої плани, звертаючи на нього увагу. Можете запитати у своїх рідних, можливо, хтось також досі ними користується. На цьому ми з вами з місяцем закінчуємо. Дивіться, будь ласка, що відноситься до вашого домашнього завдання. Ті, в кого друкований зошит, це сторіночка 30, сторіночка 30 і частково 31. Ось на 31 сторінці закінчується табличка про місяць. Нову тему писати вже не треба, тобто всю 31 сторінку виконувати не треба, тільки 30-ту частково. Кого цього зошита друкованого немає, вправа прикріплена у класрумі, яку ви можете вже виконувати. Ще раз звертаю увагу деяких дуже хитреньких учнів на те, що в мене є список дітей, у кого друковані зошити. Бо деякі вирішують не писати, або зробити це онлайн, то в мене є список учнів, в кого ці друковані зошити, і я чекаю саме фото цього друкованого зошита. Тому ви виконуєте, надсилаєте фото у класрумі. І на цьому ваша робота з ЯДС на сьогодні буде закінчена.
До побачення.
Отже, на цьому